Привіт усім! Ну що ж, зі спотовою торгівлею та її терміналом ми розібрались. Тепер переходимо до маржинальної та ф'ючерсної торгівлі. По суті, маржинальна торгівля включає в себе торгівлю ф'ючерсами. Тобто це максимально схожий тип торгівлі, який передбачає використання позикового капіталу біржі для торгівлі. Проте є дещо, що відрізняє саме торгівлю ф'ючерсами від маржинальної торгівлі. Перший пункт – це є різні графіки руху ціни. Звісно, якщо ви візьмете графік біткоїна і графік ціни ф'ючерсу на біткоїна, вони будуть максимально схожі. Проте ціни на ф'ючерс біткоїна деколи будуть вищими, ніж ціни біткоїна, а деколи трохи нижчими. Тобто слід розділяти торгову пару на біткоін і торгову пару на ф'ючерс біткоїна. Другий пункт, який відрізняє маржинальну торгівлю від ф'ючерсної, це є інші комісії при вході та виході з позицій. У маржинальній торгівлі також нараховуються комісії за утримання позицій. Наприклад, якщо ви купили біткоін на маржинальній торгівлі або торгівлі ф'ючерсами, то за утримання цієї позиції ви щоденно там, чи що 8 годин оплачуєте за це комісію. Так от, між маржинальною торгівлею і ф'ючерсною торгівлею також є різні схеми нарахування комісії за утримання позицій. І четвертий пункт – це є різна кількість торгових пар. Якщо, наприклад, на маржинальній торгівлі якась криптовалюта є, то не обов'язково, що буде і така сама торгова пара на торгівлі ф'ючерсами. Так що ж таке ці ф'ючерси? Це похідні активи, які існують на базі основного. Наприклад, є біткоін і також існує ф'ючерс на біткоін. Якщо немає основного активу біткоїна, то і ф'ючерс на біткоїна не може існувати. Саме тому графіки максимально подібні між основним активом і похідним, тобто ф'ючерсами, проте не одинакові. Основна різниця полягає в тому, що купивши ф'ючерс на біткоін, ви не стаєте власником бітка. Ви не зможете вивести його там на холодний гаманець чи комусь передати. Зате ви можете здійснювати торгівлю як на зростання ціни, так і на падіння. Ф'ючерсні контракти колись дуже часто використовувалися бізнесменами саме для захисту свого капіталу чи майбутніх прибутків. Як же бізнесмени страхували свої ризики, використовуючи ф'ючерсні контракти? Уявіть собі, що ви вирощуєте зерно. Зараз ціна на зерно 100 гривень за кілограм. І ви хочете через півроку продати своє зерно по такій ціні. Проте ви не знаєте, чи ціна буде вищою чи нижчою. Вам це не важливо, ви хочете саме 100 гривень за кілограм.
Це для вас буде прибутково, і, по суті, ви хочете застрахувати свій прибуток в майбутньому. З урожаю ще отримаєте прибуток через ріст ціни. Проте, як буде почуватися ваш бізнес, якщо ціна на зерно впаде? Саме для стабілізації ситуації і недопущення ось таких цінових качель використовуються ф'ючерсні контракти. Як саме це зробити в даній ситуації? Вам необхідно відкрити шорт-позицію на ф'ючерси зерна. По суті, цією дією ви фіксуєте ціну 100 гривень для себе найближчих півроку. Як саме це має спрацювати? Уявіть собі, що ціна на зерно виросла зі 100 гривень до 120 гривень. В такому випадку ви отримуєте збиток по вашій позиції по ф'ючерсах на зерно, проте отримуєте прибуток від продажу справжнього зерна, по якому ви отримали урожай. Якщо ж ціна на зерно впала, наприклад, зі 100 до 80 гривень, в такому випадку ви отримуєте збиток по продажу свого зерна, по якому у вас урожай, але отримуєте прибуток по вашій шорт-позиції на ф'ючерсах зерна. Ну, якщо ціна на зерно залишається по 100 гривень за кілограм, в такому випадку ви отримуєте беззбиток по ф'ючерсній позиції і ціну, яку хотіли для продажу вашого зерна. Проте зараз ф'ючерси – це саме спекуляційний інструмент. Ф'ючі мають свої особисті графіки, які базуються на ціні основного активу плюс витрати на утримання позицій. Торгівля ф'ючерсами має менші комісії для входу і виходу з позицій, а все решта так само, як у маржинальній торгівлі. Цікавий факт, що за утримання позицій по ф'ючерсах не завжди буде стягуватись комісія, деколи ви можете навіть заробити за утримання позицій. Що 8 годин ставка фінансування змінюється, і з вашого балансу стягується або зачисляється сума фінансування за утримання відкритої позиції. Шорт-гравці платять лонг-гравцям або навпаки. Все залежить від ставки фінансування. Тепер давайте перейдемо до огляду маржинального і ф'ючерсного терміналів. Як ми і казали, ці термінали дуже схожі до терміналу спотової торгівлі, проте є деякі відмінності. Отже, перша відмінність маржинального чи ф'ючерсного терміналу від спотового – це є кількість ордерів. Додаються в нас ще OSO-ордери у ф'ючерсній чи маржинальній торгівлі, які дозволяють одразу виставляти take profit і stop loss після того, як ви зайшли у позицію. Тобто у вас одночасно будуть стояти два ордери, у випадку помилки у вас спрацьовує стоп-ордер і автоматично take profit відміняється. У випадку правоти вашого рішення спрацьовує take profit і тоді стоп-ордер відміняється. Друга відмінність – це є торгове плече. На ф'ючерсній торгівлі або маржинальній ви можете, маючи, наприклад, всього-навсього $100 на заставному балансі, зайти у позицію з 20-м плечем. Тобто 100 помножити на 20, по суті, на 2000 доларів. Ваш максимальний баланс для торгівлі знаходиться ось в цьому віконечку зліва під книгою ордерів, де пише баланс для торгівлі. Третя відмінність знаходиться у полі капіталу і ордерів. Відкривши позицію на маржинальній чи ф'ючерсній торгівлі, ви можете контролювати її у графі позиції. Тільки що ми відкрили експериментальну позицію, щоб показати вам, як це працює, і бачимо, що у графі позиції є наша позиція по біткоін ф'ючерсу на 0,03 біткоїна по ціні 22 882, і поки що торговий результат у нас нікуди не рухається, тому що ціна відносно знаходиться на місці. Підіб'ємо підсумки. То що ж краще для новачків? Ми пропонуємо вам розпочати шлях саме з демо-токену. Навчіться елементарних принципів торгівлі, як відкривати і закривати позицію, як виставляти різного типу ордери та як працює ваша торгова стратегія на віртуальних коштах. Це допоможе вам почуватися впевненіше, коли ви почнете інвестувати та торгувати на власні кошти. Потім, звісно, можна переходити і на справжню торгівлю, проте 100% не на маржинальну чи ф'ючерсну. Розпочніть, будь ласка, зі спот-торгівлі. Вона не передбачає ліквідацію депозиту і дасть можливість пересидіти збиток, на відміну від торгівлі похідними фінансовими інструментами. Крім того, якщо ви купуєте криптовалюту на спотовій торгівлі, ви дійсно володієте нею. Ви можете її перекинути на холодний гаманець, перемістити в якості застави на маржинальну чи ф'ючерсну торгівлю, чи навіть перекинути криптовалюту на Earn гаманець для пасивного доходу. Не поспішайте і пройдіть усі кроки по черзі. В такому випадку ціна за ваше практичне навчання трейдингу буде мінімальна. На сьогодні все. Дякую. В описі під відео є посилання на тест до цього блоку уроків. Перевірте, як ж добре ви запам'ятали всю інформацію.